Багатоповерхівку на вулиці Рівненській, 10 у Чернівцях ще торік поспіхом здали в експлуатацію, але люди й донині не живуть у своїх оселях. Жителі Красноїльська виявили групу озброєних молодиків у військовій формі. Чернівчани презентували документальний фільм про українських емігрантів. Ви дивитесь новини міста за четвер, 7 травня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Уже майже місяць триває боротьба громади та влади за землю. Нагадаємо, у квітні прокуратура Чернівців подала до господарського суду позовну заяву з вимогою скасувати рішення про передачу в оренду приватному підприємцю майже 10 соток. Аби затягнути процес, на засідання не з'являються ні бізнесмен, ні його захисник, ні представники міської ради. Більше розповість Аліна Олевич.
Це вже друге слухання у справі. У залі засідань порожньо. Присутні лише громадські активісти та представники прокуратури. Знову немає адвоката-відповідача, самого приватного підприємця і навіть юристів міської ради. Суть судового процесу у тому, що у квітні міська рада виділила бізнесмену Артуру Попіку майже 10 соток землі по вулиці Хотинській, 41І у Чернівцях.
Міською радою було надано дозвіл і надана земельна ділянка приватному підприємцю без проведення аукціону, та як передбачено положеннями Земельного кодексу України.
Яка стаття порушена?
Порушені статті 124, 134, 135 Земельного кодексу України.
Володимир Бешлей першим на сесії міської ради заявив, що рішення є незаконним. Крім того, за словами депутата, це питання лобіював колишній регіонал Ігор Урсулян. Адже саме він зацікавлений та має відношення до цієї землі. За документами ділянку надали в оренду під літній майданчик та автостоянку, але фактично під газову заправку. Вулиця Хотинська для такого бізнесу неабияк підходить. Щодня нею проїжджають десятки тисяч автомобілів. Це дорога державного значення, об'їзна на Івано-Франківськ та Тернопіль, а також один з основних шляхів до Калинівського ринку.
Одразу після прийняття рішення направив офіційного листа міському голові Олексію Каспруку, щоб на це питання наклав вето. Але замість того, щоб він накласти вето, він просто втік у відпустку на той термін, якраз який йому відведений законом, щоб накласти вето. Очевидно, він так само зацікавлений в тому, щоб цю земельну ділянку не повертати в землі запасу міста, територіальній громаді.
Нині, навіть незважаючи на доводи прокуратури, міський голова Олексій Каспрук переконує, землю вартістю майже 1,5 мільйона гривень надали в оренду законно.
Будемо відстоювати позицію міської ради. Тобто, якщо ми говоримо, що Рішення, в принципі, ми вважаємо, що не суперечить чинному законодавству.
Проте на нинішнє засідання представники міської ради так і не з'явилися. Тому розгляд справи вкотре перенесли на 8 червня. Саме тоді і продовжиться боротьба інтересів громади та влади. У свою чергу суддя заявив, що навіть за чергової неявки відповідачів поставить крапку, адже це питання суспільно важливе. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Подарунок до Дня міста. Багатоповерхівку на вулиці Рівненській, 10 у Чернівцях ще торік поспіхом здали в експлуатацію. Замовником цього будівництва є департамент містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради, а забудовником – «Гіпербуд». Все б нічого, але люди й донині не можуть переїхати у власне житло, бо на умови проживання, які нині там, вони не підписувалися.
Здавалося б, багатоповерхівка зовні та всередині завершена. Бери і живи у своє задоволення у новому житлі. Але ж ні, є проблема – газу та води немає. Отож, власники квартири, які створили ОСББ, попросили у забудовника технічну документацію зведення цього об'єкта.
Я попросив забудовника надати проектну документацію для ознайомлення в повному обсязі, надати акти на приховані роботи, надати декларації про готовність будинку, надати кошторис, щоб розуміти, що ми беремо на баланс. Тому що в декларації про готовність є чітко вказана кошторисна вартість. І без кошторису не будується. Один факт, то що коли ми взяли кошторис в руки, у нас його з рук забрали і сказали, це не для вас.
Оскільки замовником цього будівництва є департамент містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради, власники квартир написали листа саме до цієї структури з вимогою, якщо технічна документація втрачена, її необхідно відновити. Спочатку, згідно з проектом, цей будинок мав бути шестиповерховим, однак добудували ще три поверхи. Та дозволив ці зміни виконавчий комітет, кажуть експерти, та чернівчани стикаються ще з іншою проблемою.
Департамент мене зобов'язує здавати газові мережі, в частності. Да, вони зобов'язують мене штукатурити кухні, що я це маю робити. Вони не доводили людям, що люди, у вас будуть проблеми в здачі газу, якщо у вас не штукатурені кухні. Вони просто давали договір. Ага, ви купіть це. Це є реально факт шахрайства.
30 березня під час сесії міської ради власники квартир вимагали у керівництва міста вирішити проблему із замовником та забудовником. У загальному розповіли про ситуацію і результатом сесійних переговорів не на диво для чернівчан стало створення спеціальної комісії, яка, власне, провела перше виїзне засідання.
На вашу думку, чи допустимо приймати об'єкт в експлуатацію без підведення і перевірки належних комунікацій? Чи допустимо це?
Недопустимо.
Недопустимо, сказав голова департаменту, і на цьому крапка. Але факт залишається фактом – об'єкт зданий в експлуатацію. А далі люди, як у кращих традиціях, повинні самі собі вибивати технічну документацію перед тим, як взяти будинок на баланс.
Якщо у вас є якась зацікавленість для того, щоб ви здали цей будинок або закрити якісь дири, то цього не буде. Люди тут живуть, да? І відповідно їм тут жити.
Знаєте, так складається таке відчуття, що він відмазується за щось, тому що в нього немає ні газу, нічого, а у вас все добре.
Та й з документами у департаменті теж все добре. Пояснюють, вони у них є і оформлені правильно.
Вони можуть отримати документацію, ми не заперечуємо. Ми повідомили голову ОСББ, повідомили листом, що ми в будь-який час з 9 ранку до 6 вечора в нашому управлінні і в нашому відділі можуть отримати любу документацію. Він може ознайомитися.
Разом з проектно-технічною документацією мешканці будинку на Рівненській 10 вимагають і копію кошторису. Однак забудовник його людям не надає.
Кошторис є невід'ємною складовою лише тоді, коли об'єкт будується за кошти бюджету. Будинок будувався за власні кошти замовника будівництва, тобто інвестора будівництва, яким виступає ТОВ «Гіпербуд», є необов'язковим.
Наразі у будинку немає газу та води. За словами мешканців, вони зверталися до департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин з проханням передати всі зовнішні мережі на баланс міської ради, а згодом експлуатуючим організаціям трансформаторну підстанцію обленерго, водопровідні мережі водоканалу, газовий шафовий регуляторний пункт, відповідно Чернівці газу. Однак цього й донині не зроблено. Та й у забудовника до замовника, тобто до департаменту, є чимало своїх запитань.
Місто мало забезпечити всіх забудовників даного мікрорайону комунікаціями: вода, каналізація, газ, електрика. Що не було зроблено? Єдине, була прокладена труба водопровідна, яка не було в ній тиску необхідного. Забудовник, Гіпербуд, замовник, зробив ці роботи. Вартість робіт 213 тисяч 685 гривень 79 копійок. До сих пір гроші не відшкодовані. Організацію ТОВ «Гіпербуд» за власні кошти було прокладено каналізацію, профінансовано на газифікацію. Потрачено 45 тисяч 822 гривні 78 копійок. Водопровод, перемичка, по влаштуванню перемички. Були потрачені 99 тисяч на електропостачання, було потрачено для встановлення ТП. Потрачено 186 тисяч 628 гривень 66 копійок.
Однак газу та води у мешканців цієї багатоповерхівки й до сьогодні немає.
Води давно немає і поки що не передбачається, як я зрозумів.
Мешканці будинку переконують, забудовник багато в чому зекономив. До прикладу, на підвіконниках, на індивідуальних лічильниках, які в ідеалі мали бути зовсім інші.
Технічних умов, які були видавалися на початок будівництва даного об'єкту, дані лічильники мають бути високого класу точності і з GPS-виводами. А маємо самі дешеві, які можна використати при даному будівництві.
Чимало запитань і до самих робітників, які зводили цей будинок. Вони, за словами мешканців об'єкта, збудували нестандартні сходинки, не довели до пуття прибудинкову територію. Уже за тиждень відбудеться друге виїзне засідання, під час якого експерти вивчатимуть всю проектно-технічну документацію, яку обіцяв надати забудовник і департамент. І лише тоді стане ясно, чому таким гальмується процес підведення мереж до будинку та хто нестиме відповідальність за те, що люди не можуть заїхати до своїх осель. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Красноїльські прикордонники прийняли молодиків УНА-УНСО за диверсійну групу. Голова обласної організації зібрав журналістів, аби розповісти, як все було. Олександр Докін розповість подробиці.
Сімох молодиків у військовому екіпіруванні схопили у прикордонній зоні. За словами унсовців, вони проводили навчання, але охоронців кордону ніхто не попередив.
Я не маю часу ходити, подавати ці всі, говорити з прикордонниками.
Окрім того, декотрі представники Української народної самооборони у прикордонній зоні були без документів.
Нам сказали, що ми знаходились в 3-кілометровій зоні біля кордону.
Петро був без паспорта.
Так, в мене було при собі документів.
Молодики були не просто у військовій формі, але мали й ножі. За словами унсовців, не бойові автомати, заточені саперні лопатки.
Мешканці Красноїльська повідомили, що якась група в формі зі зброєю, то не зброя, а макети і іграшки. Маю я оправдовуватись, чому в мене ніж в лісі? Чому я при собі ношу ніж?
Голова обласної організації УНА-УНСО повідомив, що ножі, з якими взяли молодиків, не холодна зброя, а кухонне приладдя. Під час затримання хлопці не опиралися. За таке тренування без паспортів заплатять 115 гривень штрафу. Олександр Докіїн, Микола Остафі, Чернівецький промінь.
Далі про те, як у Чернівцях заклали ще один камінець у підґрунтя співпраці з Румунією, та про те, як чернівчани об'їздили 5 країн і поспілкувалися з двома десятками українських емігрантів, аби зробити свій перший документальний фільм. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців, призваних на військову службу за мобілізацію згідно з указом від 6 травня 2014 року. Звільнення в запас має бути проведене в травні-липні 2015 року. Крім цього, згідно з указом Кабміну доручили забезпечити фінансування й інші заходи, зокрема перевезення військових до місця проживання. Указ набуває чинності з дня його опублікування. Нагадаємо, у березні парламент України вніс зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, вони передбачають для демобілізованих обов'язкову службу у військовому резерві в особливий період на час проведення АТО. Демобілізація в Україні розпочалась 18 березня згідно із законом про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію. Перша хвиля тривала з 18 березня по 1 травня 2015 року. За даними Міноборони, за цей період мали демобілізувати понад 35 тисяч військових.
Президент України Петро Порошенко продовжив термін призову на строкову військову службу до червня. Відповідний документ оприлюднено на сайті глави держави. Згідно із законом внесено зміни до попереднього указу про строки проведення чергових призовів. Раніше планувалося, що 2015 року чергові призови громадян України на строкову військову службу відбудуться у квітні, травні та у жовтні-листопаді. Нагадаємо, призов громадян на строкову військову службу почався 1 квітня. За даними Міністерства оборони, за цей час на службу призвуть 21 тисячу українців. Призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким на день відправки у військові частини виповнилося 20 років, які ще не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку.
Російсько-терористичні війська продовжують порушувати мінські домовленості, використовуючи заборонену зброю. За добу зафіксовано 10 обстрілів зі 120-мм мінометів, а також 2 обстріли з артилерії калібру 152 мм. Один раз бойовики застосували проти позицій сил АТО танк. Найбільша активність незаконних збройних формувань зберігається на Маріупольському напрямку поблизу населеного пункту Широкине. За добу там зафіксовано 12 обстрілів з різних видів зброї. На Донецькому напрямку двома районами інтенсивного вогню залишаються населені пункти поблизу Донецького аеропорту та міста Горлівка.
На Луганському напрямку бойовики активізувались неподалік міста Щастя. Інциденти порушення режиму тиші зафіксовані також поблизу Кряківки, Оріхового та Станиці Луганської. Здебільшого бойовики використовують там міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. І більшість обстрілів припадає на другу половину дня та вечір.
За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, троє отримали поранення.
У Чернівцях заклали ще один камінець у підґрунтя співпраці з Румунією. На історичному факультеті Чернівецького національного університету відкрили центр румунських студій. Хто з високоповажних гостей завітав у нову оселю науки, розповість Любов Мочалова.
Ректор Чернівецького національного університету Степан Меленчук каже, у роботі свого закладу на першому місці вбачає розвиток науки, на другому – міжнародну співпрацю з іншими вишами світу. Так у ЧНУ працює вже не один іноземний центр, нині відкрили і румунський.
В Чернівецькій області великий відсоток румуномовного населення, багато громадських організацій, і в роботі цього центру, крім наукового аспекту, може бути ще якийсь громадсько-політичний.
Словом, у цьому кабінеті, що на другому поверсі історичного факультету ЧНУ, не лише студенти, викладачі чи то науковці, а й пересічні люди за бажанням зможуть отримати інформацію щодо співпраці Bukovina з Румунією, дізнатися більше про спільні проекти. І проректор Сучавського університету, і інші присутні зійшлися на думці, що необхідність відкриття подібного осередку назріла давно.
În urmă cu mai bine de 10-15 ani am fost în Cernăuți, am stat mult pentru că am scris o teză de doctorat despre ce s-a întâmplat în Cernăuți.
Десь 15 років тому я перебував у Чернівцях і писав докторську про події у Чернівцях. Я впевнений, що якщо б тоді існував такий центр, то моя робота була б набагато легшою. Тоді я міг би користуватися працями українських дослідників.
Mă gândesc că dacă ar fi existat atunci acest centru,
Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук зазначив, співробітництво з Румунією насамперед корисне з точки зору її досвіду як члена Європейського Союзу, що для України поки що омріяна ціль.
Тому що ми переконані, це є спільнота, де панує верховенство права, гідності кожного громадянина, свобода віросповідань, свобода наукових досліджень і те, де цінується демократія.
Присутні висловили подяку за сприяння у відкритті осередку науки генеральному консулу Румунії у Чернівцях Елеонорі Молдован та народному депутату України, представнику комітету з євроінтеграції у Верховній Раді Григорію Тімішу.
На запрошення пана Вірела Бадю я з приємністю і поїду в румунський парламент і на румунській мові докажу, що дійсно те, що відбувається у нас на Сході і в Криму, що у нас відбулося, це дійсно є російська агресія.
Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Він народився в Росії, але любить Україну. Він впевнений, Росія може почути Україну і зупинити жорстокий конфлікт. Яким чином, тепер знає і Юлія Задорожняк.
День обіцяє бути добрим, якщо він починається у Чернівцях.
Про це тепер знають усі друзі російського професора Андрія Мелькова. У нашому місті у науковця відпочиває душа, і тут він почувається як удома. Вперше приїхав до столиці Bukovina він в 2011 році на наукову конференцію. Але тоді поїздка була зіпсована негативними стереотипами колег.
Що це Західна Україна, і тут багато людей, які негативно ставляться до росіян, і взагалі тут дуже неприємно знаходитися росіянам.
Та все погане забулося.
Коли я побачив і Чернівці, і поспілкувався і з науковцями, і з чернівчанами, я зрозумів, що це така велика помилка пропаганди.
І з того часу Андрій став хорошим товаришем Чернівецького університету. А подорожі Україною без стереотипів і пропаганди стали набагато приємнішими. Андрій вивчив українську, а також має в гардеробі тепер три вишиванки.
Одна з Волині, ще одна з Прикарпаття і третя вишиванка з Закарпатська вишиванка.
Зрадник республіки і єретик – так тепер називають Андрія на деяких російських ресурсах.
З неповагою відносяться, починаються там клеїти різні ярлики, там фашисти, бандерівці, націоналісти, там, ну, українські націоналісти. Ця реакція, вона не експертна, вона не наукова, а така дуже емоціональна.
Науковець впевнений, насправді є дві Росії. Одна агресивна, з імперськими амбіціями, але є й інша.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
Так зустріли 1 травня в Санкт-Петербурзі з гімном України.
Ось ця інша Росія, вона завжди чула і сьогодні чує, і може почути Україну.
Андрій впевнений, ці дві країни почують одна одну, але коли діалог проводитиме не влада, а самі громадяни. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вони ночували на вокзалі і жили у заробітчан, аби зекономити гроші. А в Парижі поліція конфіскувала у них дрон вартістю в декілька тисяч доларів. Чернівчани об'їздили 5 країн і поспілкувалися з двома десятками українських емігрантів, аби зробити свій перший документальний фільм під назвою «Імміграніада». З одним із авторів стрічки спілкувався Павло Монахов.
Тема еміграції близька режисеру Станіславу Пуздряку, адже чимало його друзів та родичів живуть за кордоном.
Люди виїжджають в пошуках кращого життя, але попередньо не задумуються, чи вони там його знайдуть, чи проблема в країні, чи, можливо, особисто у них в голові.
У фільмі 7 сюжетних ліній та близько двох десятків героїв. Серед них переважно знайомі. Були й ті, кого автори стрічки помічали на вулицях європейських міст.
Як правило, не хотіли говорити хлопці, які втекли від служби, яких ми випадково зустрічали.
Ось, ну хіба такі випадки.
У кожного з них були свої мотиви покинути батьківщину. Хтось виїхав, бо лише так міг вижити, а хтось просто не бачив для себе майбутнього в Україні. Але з-поміж усіх причин дві були найголовніші.
В основному робили акцент на корупцію, що тут проблеми з корупцією і погані дороги.
За словами Станіслава, покоління людей, для яких кордони – це умовність, а бажання жити краще понад усе, навіть перебуваючи у Європі, відчували потребу рухатися далі.
Дівчина в Чехії, вона планувала емігрувати далі, в США. Також хлопці в Польщі, вони планували їздити в інші країни. Можливо, це просто в деяких вирує просто молода енергія, вони хочуть бачити світ.
Зйомки фільму «Імміграніада» тривали більше місяця. Автори стрічки побували у Кракові, Празі, Мілані, Парижі та Мюнхені. В останньому чернівчани були змушені ночувати на вокзалі, адже їхній автобус відправлявся пізно, а з готелю хлопці вже виселилися. За таких умов вони і познайомилися з трьома таджиками.
З ними цікаво поспілкувались на останні теми світові. Але це був досить цікавий досвід. Я ніколи до цього не спілкувався з такими людьми. Вони дуже добре відгукувались про Україну. Я був приємно здивований.
А от у Франції сталася неприємність, яка поставила під загрозу подальші зйомки. В той час, коли Станіслав дознімав потрібні кадри в Україні, у Парижі його колега Віталій Скигар записував відео за допомогою квадрокоптера.
По словам Віталія, він просто в парку взлітав, до нього одразу підійшла охорона, викликала поліцію і його затримали. Ось. Судові справи могли б дозволити, в принципі, теоретично повернути коптер, але їх вартість була б дорожча.
Тому, крім коптера, автори втратили і відзняті матеріали з Мілана та Парижа. «Імміграніаду» чернівчани знімали за власний кошт. Їм вдалося вкластися у 6 тисяч євро. Станіслав каже, тим самим він хотів зламати стереотип, що якісне кіно – це дуже дорого.
Роберт Родрігес свій час зняв фільм за 7 тисяч доларів, який окупився 2 мільйони доларів в загальному прокаті. Я думаю, що справа не в фінансах, справа в бажанні.
На монтаж фільму автори витратили півтора місяця. Загалом над «Імміграніадою» працювали четверо людей. Подібний досвід у команди був вперше, тому 21-річний Станіслав до своєї дебютної роботи ставиться доволі скептично.
Я можу фільм, напевно, розкритикувати з нуля і до кінця свій, чесно. Ну, після того, як його повністю робиш, його важко оцінити. Я сподіваюся, що буде оцінка позитивна. Хочеться послухати більше людей, що вони скажуть про нього.
Побачити «Імміграніаду» і зробити власні висновки можна буде в одному з чернівецьких кінотеатрів упродовж тижня. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Хіп-хоп на зупинках громадського транспорту, рок-музика на вулиці Ольги Кобилянської, фольклор на сходах міської ради. Все це побачать буковинці 16 травня. Чернівці – одне з 15 українських міст, які долучилися до міжнародного свята День вуличної музики.
День вуличної музики започаткував литовський музикант Андрюс Мамонтовас. Ідея така: в кожну третю суботу травня виконавці різних музичних стилів збираються у центрі міста, аби зіграти людям свою музику. Цього року до свята офіційно долучаться чернівці. Прихильниками рок-музики треба бути.
На розе Кобылянская и Челюскинцев, там, где Целановский центр, Первая сцена. А вторая сцена будет находиться на площади филармонии. Там на этой сцене будут находиться, будем так говорить, хедлайнеры Дня уличной музыки.
Любителям класичної в галерею ратуші. Там можна буде і переглянути фотовиставку.
Присвячена музиці. Під назвою вона буде «Музика твого міста», тобто фотографії, які безпосередньо стосуються нашого міста, або фотографи тільки чернівецькі.
На сходах ратуші можна буде послухати та побачити
фольк такие коллективы, викинги, то есть это тоже очень интересно будет.
А для молоді сцену встановлять
возле остановки, там, где Ози находится. Там будет хип-хоп, танцы и так далее.
У день вуличної музики в місті організують ще декілька заходів. Зокрема, на вулиці Ольги Кобилянської проведуть ярмарок «Чернівецький весняний фортель», а в центрі міста відбудеться велопробіг.
Ми їдемо не в спортивному, а в гарному, елегантному одязі на велосипедах. І метою цього заходу є привернути увагу людей до використання, буденного використання велосипеду. Що це не тільки спортивний снаряд, це не тільки елемент для туризму, скажімо так, а це засіб, який ми щодня можемо використовувати.
Фестиваль вуличної музики у Чернівцях пройде 16 травня. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Пейзажі, натюрморти та абстракції. Яскраві картини заполонили Чернівецький обласний художній музей. Закарпатець Йожеф Орос представив свою першу персональну виставку під назвою «Інший погляд».
Свою першу персональну художню виставку презентував Йожеф Орос. У минулому прокурор Чернівецької області, а нині художник-любитель. На виставці представлені роботи за останні 2 роки.
Я малюю недавно так активно, тому що я займався юриспруденцією, я все життя посвятив прокуратурі, працював в різних регіонах України. Ну, тепер не працюю, тепер малюю. Це просто моє хобі, мені просто приємно малювати. Це для мене сам процес задоволення.
Роботи автора – це абстракції, натюрморти та пейзажі. А найголовнішим творінням в житті митець вважає свою доньку Крістіну. Дівчина каже, творчістю батька захоплюється.
Вони допомагають, як мені, от лічно, перенестись в цей момент. От якщо він малює про літо, про якийсь сонячний день, то ти дивишся на ці картини і переносишся в них.
Привітати художника з подією прийшли знайомі, колеги, рідні, а також приїхали друзі із Закарпаття.
Подивившись так роботи, бо я десь окремі роботи бачила, створює картини на різну тематику. Це дуже приваблює. Дуже яскраве забарвлення картин і такі всякі несподівані теми пропонує глядачу.
Відвідувачі виставки високо оцінили роботи майстра. Кажуть, художник малює душею.
Вивчаємо всі картини, дивимося на всі його роботи і вважаємо, що вони достойні того, щоб до них привернути увагу.
Може, ще нема тих тонкостей художнього мистецтва, але вже відчувається, що це людині подобається.
Всього на виставці представлено 60 картин. Переглянути їх можна з 7 по 25 травня у Чернівецькому обласному художньому музеї. Юрій Гомонович, Андрій Дуртюк, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У 25-му турі першості України Чернівецька Bukovina програла з рахунком 0-1 одному з лідерів змагань команді «Сталь Дніпродзержинськ». Єдиний гол у зустрічі забив Володимир Адамюк. На 65-й хвилині гри Bukovina отримала чисельну перевагу. Через друге попередження поле достроково залишив Олексій Пінчук. На жаль, зрівняти рахунок господарям поля не вдалося. Після матчу зі «Сталлю» головний тренер Буковини Юрій Гі оголосив про свою відставку. Нагадаємо, що чернівецька команда у першості України посідає останнє місце. Команда «Спортлідер Плюс Хмельницький», яку тренує чернівчанин Віктор Мглинець, поступилася івано-франківському «Урагану» у четвертому матчі півфінальної серії плей-офф. Основний час переможця гри не визначив – нічия 3-3. У серії пенальті кращими стали ураганівці 8-7. Зараз рахунок серії нічийний – 2-2. Долю путівки до фіналу вирішить останній п'ятий матч серії, який відбудеться 9 травня у Хмельницькому. У залі Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся чемпіонат області з вільної боротьби серед юнаків віком до 15 років. За підсумками чемпіонату сформують збірну Чернівецької області для участі в чемпіонаті України, який відбуватиметься з 17 по 20 травня в Херсоні. Переможцями у різних вагових категоріях стали вихованці Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Станіслав Масіян, Андрій Сербенчук та Андрій Забуряний. Тренують переможців змагань Михайло Бушуляк і Сергій Одинак.
Поки це всі новини четверга, зараз коротко про найголовніше. Багатоповерхівку на вулиці Рівненській, 10 у Чернівцях ще торік поспіхом здали в експлуатацію, але люди й донині не живуть у своїх оселях. Жителі Красноїльська виявили групу озброєних молодиків у військовій формі. Чернівчани презентували документальний фільм про українських емігрантів. Я ж з вами не прощаюся, побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні».